Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали, на посилку з журналами Winx. І як ви можете бачити, тут адреса вказана італійською мовою, а отже це італійські журнали Клуб Вінкс. Е, я, мабуть, збожеволів. Чому? <laughs> Тому що е, загорівся бажанням зібрати італійські журнали. Їх вийшло на даний момент двісті сорок один журнал. Що я собі думаю і як думаю їх зібрати всі, я не знаю. Просто я порахував, що у мене досить багато журналів вже зібрано. Разом з цими журналами їх уже буде під сотню. А, здається, дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь. Чи дев'яносто сім. Тобто, досить непогано. По факту майже половина. До половини ще, звісно, трішки треба дотягнути, але ну, під сотню є і вже добре. Зараз я вам покажу, які журнали мені тут приїхали. Просто вони досить дешево продавались. А я взяв дев'ятнадцять журналів, різних, звісно. І, до речі, таких, що їх в мене немає. За двадцять п'ять євро всього-навсього. Тобто там виходить журнал півтора євро. Ну, але, звісно, пересилка свою справу зробила, яка коштувала немало. Цікаво. Тут, виявляється, продавець мені ще й подарунок залишила. Покажу вам подарунок спочатку. Кинула мені подарунок Вінкс на льоду. Кароліна, Кароліна Костнер. Це альбом для наклеїк, для наліпок по мюзиклу, який був в Італії дуже успішним. Вінкс на льоду. Так. Ну тут, якщо чесно, нічого цікавого немає. Я бачу, вона майже всі зібрала, але мені такі не подобається. Тут нічого справді цікавого нема. Типа мюзикл з живими акторами. Ну, але я більше по мультяшному, це не мій формат, але, але хай буде. Боже, набу. Спеціалісти всі. Ну, така якась жесть трохи, якщо чесно. Фарагонда. На. Валтор Стрікс є. Угу. Серйозно замахнулися.
Знову Валтор. Ще й тут сторінок, скільки, скільки тут наліпок, люденьки, тут їх багато, походу. Тільки тридцять дві сторінки цього є. Зате й ось такі класні наклеїчки є, оце класні. А оце живими акторами, це не мій формат. І все. Ось. Так, Decoration. Ціна альбому була два п'ятдесят, походу, чи три. Щось таке. Ну, таке. Я за подарунок дякую. Трохи не мій формат, але приємно. Тому що його не було в оголошенні. Я його, в принципі, і не хотів би, але вже. Так. Так, так, так. Переходимо до самого цікавого. До дев'ятнадцяти журналів, які мені приїхали. Ось ця купка. <clears throat> Так, випуск сто сім. Я тільки по номерах, по обкладинках покажу вам. Детальний огляд на кожен я хотів би зняти, але там вже як вийде. сто восьмий, сто дев'ятий, сто п'ятнадцятий, сто сороковий. До речі, всі журнали в ідеальному стані, всі сторінки на місці, нічого ніде не пописано, нічого ніде не розгадано. Просто неймовірно. сто сорок перший, сто сорок другий, сто сорок третього, на жаль, немає. сто сорок чотири, сто сорок п'ятий, сто сорок шостий, сто сорок сьомий, сто сорок восьмий, сто сорок дев'ятий, ювілейний сто п'ятдесятий випуск. У мене є двохсотий, в мене є двісті тридцять шостий, а і в мене тепер буде сто п'ятдесятий. Залишається ще сотий знайти до повного щастя, щоб були всі ювілейні номери. Сотий я бачив, але досить дорого він продавався. п'ятнадцять євро за один журнал без доставки – це, вибачте мене, дорого. При тому, що він сам коштував п'ятнадцять євро з лялькою Winx Believix. Так що, ну, перепрошую. Ось така обкладинка красива ювілейного журналу. Так, сто п'ятдесятий, сто п'ятдесят перший, сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят третій, сто п'ятдесят четвертий і сто п'ятдесят п'ятий. Власне, останній випуск, який мені приїхав. Купка досить непогана, дев'ятнадцять журналів за двадцять п'ять євро. Я рахую, що я досить гарно урвав, я дуже сильно задоволений, задоволений. Тому я після цього загорівся шукати такі сети, а вони по-любому ще є і будуть. І купляти. І, можливо, з часом я зберу італійські журнали, тобто оригінальні журнали, які там виходять вже стільки років.
Що ж, наразі дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Чекайте нових відеооглядів на моєму каналі. І обов'язково я на кожен детально знімлю. Дякую. Всього найкращого.